Довгоочікуваний ваш талісман, хто чекав його огляд, зараз розповім про автомобіль. Які нюанси, плюси, мінуси, що по ньому є, що фарбовано, що не фарбовано. Е, така, коротше, такий апаратик. Е, давайте детально. сімнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат це двигун з однією, з одним турбокомпресором. Чистий сімнадцятий рік, сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу. Він в топовому кольорі, як на мене. Дуже, мені здається, класно виглядає. Топовий колір графіт, мокрий асфальт, ще його називають, такий світліший графіт. Гарний, з гарним таким відливом, на сонечку гарно переливається. Комплектація. Парктрон триста шістдесят, тобто передні та задні парктрони, легкосплавні диски, камера заднього огляду в автомобіля. Має він безключовий доступ на усіх дверях, систему моніторингу сліпих зон. А, так далі. Фари L E D Pure Vision. Тут у нас є система попередження про зіткнення, є утримання і сигналізування про покидання смуги руху. Ззовні ніби все. Ну, притонований, ні, не притонований задній ряд, просто шторки тут, як ви вже побачили. По салону, давайте по, по порядочку. У нас L E D-підсвітка торпедо. У нас така строчечка тут на картах цікава прошита. Є отакий карбон. Прикольно зроблено, дуже гарненько виглядає. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів е, дзеркал, масаж водійського сидіння, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, звичайно, що керування круїз-контролем, великий монітор Intense, акустика Bose по ньому. Ну, вибір режиму руху, короб-, автоматична коробка передач, сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу. Я зараз також продемонструю вам його він-код. Досить багато місця позаду. Шторочки я вже озвучив. Автомобіль має позаду розетку на дванадцять вольт і також два ю ес бі виходи. Повністю комплектний. Зараз покажу, що є там у нас в багажнику. Є шторка. Сидіння складається з багажника, величезних розмірів багажний відсік. Тут ще такі додаткові є карманчики в ньому. Е, має він, зараз покажу, тут піна-компресор, наскільки я пам'ятаю, в ньому. Да, тут піна-компресор, трішки бруднувато, треба попилисосити. Автомобіль такий приїхав, ми його не пилососили, нічого йому не робили. Шторка робоча, закривається, має два положення фіксації. Ось така. Ну, багажник тут Unreal великий, масивна така велика задня кришка. По вікнах, друзі, вкруг все сімнадцятий рік. Хто буде питати за лобове вітрове скло, воно в двадцять третьому році була заміна, але воно, як ви бачите, акустичне. Тут, е, так. Що ще по салону розповісти? Е, Ну так, по комплектації, ніби тут ще в нас є, звичайно, що підлокітничок. А в нас є тут ю ес бі-шечка, флешечка на карти. Але флешечку хтось забрав. Флешечку потрібно буде докупи-, докупити. Є відділення під е, телефон, система старт-стоп, система е, по магнітолі, мультикермо, е, автозатемнення. Ну, звичайно, що датчики світла, сенсори дощу. Є отакі підстаканники, тут такий підлокітник, як я розумію, ще з таємним відділенням ось тут. Це для охолодження напоїв. Дві баночки можна по двісті п'ятдесят мілілітрів звичайної там коли чи чого-небудь охолодити. Бачите, тут значок Cold, тобто він холодить також. Аербегів у нас шість для колін водія. Ну, тут для колін водія я аербега не бачу. Під капотом автомобіль прямо, можна сказати, що в стані ідеальному. Фактично. Дивіться, що у нас під капотом. Під капотом отакий вигляд, це один і шість, самий, в принципі, їхній розповсюджений дизельний двигун. Антифриз на місці, олива на місці. У нас фари шостий місяць сімнадцятий рік, тут шостий місяць також сімнадцятого року, оригінальна оптика присутня, крила у нас не крутилися, жоден болтик по автомобілю попередку не чіпався. Ось так виглядає. Покажу зараз ті, які є косметичні окраси по ньому. Алюмінієвий капот легенький, не брязкає сильно. Ну, омивачі, звичайно, лед Pure Vision. У нас туманки такі попереду присутні. З косячків таких явних, які є по кузову, які непомітні, але придивитись можна побачити. Тут така чуханчик на бампері незначний присутній, мікроподряпина така на фарі є. Е, так, що ще з цікавого? З косяків, друзі, що би вам тут ще показати, ніби я не бачу нічого критичного. А, оце ще є цятка на порозі, бачите, на пластмасі. Така незначна. Е, і отут подряпина на капоті. Е, так, для тих, хто там втрачає свідомість від таких речей, друзі, ми показуємо по автомобілям отак, як є, щоб ви не їхали за тисячу кілометрів чи ще за скількись, і вам той автомобіль не підходив. Підходить, можете приїхати забрати. Якщо не підходить, абсолютно нормальна історія. По дисках, ну, фактично в стані нових майже. Я думаю, що їх не так давно міняли. Гума тут добра, двадцять другий рік.
По задніх дисках гальмівних, а тут взагалі задні нові. Фактично, там не знаю, скільки тут на них проїздили, але виглядають дуже-дуже достойно. Ну і так в загальному це якась мікроподряпинка. Якщо так придиратися, щось шукати прямо, то можна знайти пару там незначних якихось мікроямочок, які можуть кинутись вам в очі. Безключовий, я вже сказав, бачите, вона відкрилася. Величезний задній диван. Отакий апарат. По фарбованих елементах, і наскільки я пам'ятаю, маємо косметику. Я зараз теж її продемонструю, яка вона тут присутня. В загальному такий прикольний е, дорожній лайнер для людей, які хочуть великий автомобіль за помірні кошти. Ціна цього автомобіля, друзі, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, сто тридцять мікрон, сто сорок сім мікрон. Це не фарбовані, в них так на заокруглених елементах показників талісманів трішки більші, хто знає, особливо в таких насичених кольорах. Задня кришка у нас, наскільки я пам'ятаю, пластмаса, да, вона не пробивається. Так, ця сторона, тут двері мають косметику, наскільки я пам'ятаю, і ці також мають, а ні, ці двері тільки мають, друзі, косметичний окрас. Наскільки для мене зрозуміло, то оцю, оці двері, скоріш за все, що замінили, вони, напевно, були трішки сильніше протерті. Але тут без проєма, без ніякого криміналу. Зараз покажу вам проєм. Тобто, я думаю, що були тернуті двері, і так як автомобіль був ще на якійсь гарантії, я думаю, що просто двері взяли собі і замінили. Так, тут проємчик цілесенький. Видно, що коли відкручували двері, є отут сліди, що знімався болт на капоті. Кажу на капоті, на, перепрошую, на передньому лівому крилі. Під капотом, до речі, крило не фарбоване. Я думаю, для того, не кручене, для того, напевно, щоб від'єднати двері, можливо, ці внутрішні болти довелося відкрутити. Тут стійка все добре. Тут також стійка все добре. Тобто, що маємо? Маємо косметичний окрас цієї дверки і цю дверку замінили. Напевно, була сильніша подряпина, автомобіль ще був на гарантійному сервісі, я так думаю, і тому його замінили. Ну, тут все ціленьке. А хто лякається таких речей, друзі, я показую, як є, для того, щоб не було там потім ніяких таких моментів. Цікаво, приїдьте, подивіться самі, оцініть стан автомобіля. Автомобіль, як на мене, в крутезному стані. Немає шпаклівки, є косметичні Виправлені косметичні, які були на ньому пошкодження. Також у нього є сервісна книжка. Зараз я покажу вам. Ну, тут бачите, як він обслуговувався. Крайній сервіс зараз сто тридцять сім, а крайній сервіс по автомобілю був на ста тридцяти шести тисячах у третьому місяці двадцять п'ятого року. Тобто, в принципі, не так давно. Тисячу там кілометрів фактично автомобіль проїхав після того, і десь сто п'ятдесят сто проїхали ми насправді ним. Ну, тут бачите, да? Змінювалось багато чого. Тут гальма, я так розумію, передні, а тут, я так розумію, вже задні гальма замінювалися на ста вісімнадцяти тисячах. Тут колодки на шістдесяти шести. Ну і тут багато чого. Тобто сервіс весь тут присутній по ньому. Якщо вам цікаво, це місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, ціна автомобіля п'ятнадцять вісімсот. Обмін доступний на будь-який ваш автомобіль. Автомобіль продається вже з сертифікатом, тобто ви можете приїхати спокійно. А, він-код. Будь ласка, я перепрошую, був би фактично і забув за він-код. Ось він присутній. Можете пробивати там по своїх улюблених ресурсах. В загальному по салону я не бачу до чого продертися, окрім оцих двох коцочок на підлокітнику. Напевно, обручкою хтось зробив. Ну і тут трішки забрудненість є на ручці, але це не потертість, просто невеличка забрудненість, треба вологою серветочкою прибрати. Ми це все заберемо. Карта ця ціленька. Потертостей я не бачу на ній. Абсолютно гарна. Ну тут, можливо, якийсь мінімальний такий мікрозацепік є. Ну і такі мінімальні мікроподряпинки. Саме-саме мінімальне, що може бути при використанні. сто тридцять сім оригінального пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік, автомобіль один і шість дизель, автомат, ціна п'ятнадцять вісімсот, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Все, кому цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Приїжджайте до нас на майданчик купувати чесні, гарні автомобілі з Швейцарії. Ну, тут є деякі німецькі машини, але в більшості всі ці автомобілі з Швейцарії. Бачите, багато чого вже не стало. Майданчик трішки опустів. Ще забереться оцей лоджик, поїде до власника. Він зараз очікує звільнення З С У і має приїхати його забрати. Кліво заброньований, модус заброньований поїде в Чернігів, чи в, Чер... в Черкаси модус поїде. Ця машинка, завтра їдемо на заміну ГРМ, прямує до столиці. З таких, що продано, сьогодні продали ми лоджика білого і Espace поїхав в місто Конотоп.
А, і також, і також, і також, що ще? Ну, що ще, ще щось продали, але я вже не пам'ятаю, по які. А, Канго. Сьогодні ще синій Канго продали також. Я думаю, хто слідкує за Viber групою, там нижче ви мали б це бачити. І Астрою завтра я спрямую в столицю, Мерседесік також вже під завдатком. А, народ, цікавитесь, хто цим Кліо, це одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім вже тисяч пробігу. Тут є фарбовані елементи, але в загальному машинка дуже класна, з класною витратою. сто, сто тридцять е, круїз траса, спокійно в п'ять літр поміщаєтесь витратою. Дуже гарна витрата. Ну, прикольна машина. Народ, якщо хочете, п'ять вісімсот, отака, як вона є, я її помию, почищу, можете приїхати забрати. Тут є трохи фарбованих елементів. Якщо ні, вона буде кататися зі мною до кінця літа. Це, це тільки якщо хтось захоче приїхати і придбати. Вона Night and Day, має круїз, має кондиціонер, все робоче, навігацію має. Така машиночка. Повністю комплектна. Так вона виглядає, ну, я зараз нею катаюся, працюю нею, тому що ну, такої витрати на жодному дизельному двигуні не досягнеш. Цікавий талісман, ви знаєте, де нас знайти. Також приїжджайте, подивіться, що ще є. Мені здається, що тут багато достойних варіантів для вас. Залишилось по Хонді. <laughs> Значок, друзі, все впирається в значок. Маємо завтра вже поклеїти, слава Богу, вже приїхав. Ну, а все решта, будь-яку обирайте, приїжджайте, дивіться.